Оце я сьогодні вночі пересрав нормально. Лежу собі, друга ночі, листаю тіктоки, натрапляю на відео. Володимир Волоско, дякую тобі, що там ти розказав, скільки коштує будинок, тепер я точно не буду. Ну, коротше, заходжу я в коментарі. Е, і там коментарі, ой, сто сорок тисяч, то дорого, то сьо. І хтось пише, а ФОП в нього є? Ну, я такий, блін, так є. І дивлюсь нижче коментарі, я пробила. Е, є в нього ФОП, є в нього там е, ці порушення адміністративні, і ще в нього є кримінальне порушення по статті щось там сто тридцять частини першої. Я такий думаю, ну шляпа якась, але читаю нижче і бачу, да, я теж знайшов це, що в нього якась кримінальна справа. Я охуєвший, я думаю, а ну як то знайти? Я в гуглі шукаю, як в тому телеграм-боті знаходити свої ФОПи, потім воно мені підтягує е, судові справи, які в мене були. І я, коротше, дивлюсь, там адміністративне порушення, там аварія, там то, там все. Ну, це я, в принципі, все, все знав. І дивлюсь, реально кримінальне порушення, там таке-то, таке-то, от я, я, я прикріпляю такий-то номер е, в Личаківський суд, там, я ахуєвший, це двадцять перший рік. десяте нуль сьоме, я думаю, ну що там могло бути? Ну я не, ну, це ж, ну, я по-любому би мав таке пам'ятати. І це стаття підробка документів, печатів. Щоб ви собі розуміли, є в мене грішок, це коли я ще працював в Росії. шістнадцятий рік, я, не можна там було більше трьох місяців працювати, треба було пересікати границю, я там через проводничку катав паспорт, ну, щоб самому не їздити. Ну, е, правда, мене за це крепко приписюнили, потім на таможні, дали депортейшн і, ну, коротше, в такому форматі. Але, ну, я думаю, ну, при яких ділах це до цього, ну, не може воно бути. І я починаю, ну, типу, очкувати вже, що це за херня, закрита та справа, не закрита. А ще в мене, я в архівчику в інстаграмі шукаю відоси, що цих чисел було, і я дивлюсь, що я в ці числа купляв е, землю. Ну, типу, записував відео, що от вже є участок. І я думаю, їбать, припливли, Володька, от добудувався ти, напевно, щось вже. Ну, знаєте, воно найстрашніше в голову лізе, блін. І я в шоці, розумієте, я думаю, може, з землею там якісь махінації, я оце зараз все, що будую, воно все потім, блядь, скажуть мені, Володя, то не твоє. Я, короче, в шоці. Я, блядь, реально, я думаю, піздець, що робити? У мене є колега в суді. Я думаю, все, завтра до нього буду писати. А потім відкриваю, дивлюсь, ну, детально там переглянути, що це за справа, там дивлюсь це, і дивлюсь, виявляється, якийсь хлопчина, блядь, у дві тисячі двадцять першому році в Львові його тормознули, в нього виявились підроблені документи, ця людина там з вищою освітою, то не я. І е, має там дитину, там то сьо, в Калушському цьому суді видавали йому ці документи десь в дванадцятому році чи в якому. Коротше, я думаю, хую знати, що воно так підтягнуло, блін, е, буду розбирати, щоб воно скинуло, нахер мені якась чужа справа там висить. Хоча я думаю, якби мені там колега каже, Олег каже, Вова, якщо тебе був в розшуку, тебе вже там багато раз тормозили, тебе би по-любому, ну, типу, по цьому. І, коротше, отака історія вийшла, друзі. Тому, блін, я максимально е, вчора вечором реально